Приходь і йди за мною. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященні, пресвященні владики, члени Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, чергову сесію, якого ми сьогодні урочисто завершуємо. Всесвятійший Отче ректоре нашого католицького університету, Отче ректоре Львівської духовної семінарії, отці ректори, всесвітліші, високопреподобні, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойні представники місцевої, обласної влади, достойна пані міністр, дорогі викладачі, професори, студенти Українського католицького університету, дорогі брати і сестри у цілому світі, які зараз з нами моляться при допомозі сучасних засобів комунікації, телебачення і радіо, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Боже Слово, яким Господь Бог до нас промовляє, до нас, зібраних у цьому святому храмі, нам розповідає про зустріч. Зустріч молодого, скажімо так, успішного, багатого, мудрого юнака з Ісусом Христом. У цій зустрічі першим починає говорити цей мудрий і багатий юнак. І каже до Ісуса: «Учителю благий, що мені робити, щоби життя вічне осягнути?» Таке питання, мабуть, було плодом глибокого особистого пошуку. Пошуку мудрості, пошуку святості і досконалості відповідно до старозавітнього закону Мойсея. Але Ісус Христос, слухаючи цей запит, це питання, дає таку відповідь, яку, можливо, той юнак не очікував, яка перевершила те, що він питає. Його питання, властиво, полягало в тому, що він має зробити, що ще йому потрібно для того, щоб бути певним, що він уже досконалий і може жити вічним життям.
Але життям вічним живе тільки один Бог. Життя вічне не можна отримати як нагороду за власні діла. Життя вічне не є платнею за мої особисті, навіть добрі зусилля. І тому Христос відповідає: благим є лише один Бог. То означає, що вічне життя не є заплатою, але даром. Даром Божим. І цей дар Ісус Христос прийшов цьому юнакові дати. Очевидно, що, можливо, це слово «лиши все». Все, що маєш, роздай убогим, йди за мною. Для цього юнака означало певну революцію у його світогляді, в усвідомленні всього того, що він дотепер робив. Ісус Христос йому каже: знаєш що, дай мені тепер зробити все те, що Бог хоче вчинити тобі і з тобою. Ти шукаєш вічного життя. Дозволь Богові тобі те життя подарувати. Як великий дар Божої любові і милосердя. Ти хочеш його заслужити, запрацювати, отримати нагороду за свою власну праведність і мудрість. Такою дорогою ти в життя вічне не увійдеш. Єдине, що ти маєш зробити, прийти і йти за мною. Тому то в кінці цієї розмови юнак відходить здивований, тому що він не хотів полишати все те, що має, все те, що знає, все те, що було, може, причиною його особистої гордості. Ми скажемо, фундаментом поваги до самого себе. І навіть апостоли здивовані кажуть, хто ж тоді може спастися? Та Христос каже до своїх учнів, у людей це є неможливо, але можливо в Бога, який спасає. Ніхто не може себе спасти своїми власними, навіть найбільшими і наймудрішими зусиллями. Спасти, дарувати вічне життя може лише всемилосердний Господь.
Прийди і йди за мною. Це Боже Слово таким небесним променем сьогодні пронизує наше серце і наш розум у цю хвилину, коли ми урочисто освячуємо цей університетський храм премудрості Божої Святої Софії. Я думаю, що для нас сьогодні дуже важливо запитати себе, кому цей храм є посвячений? Чим, чи радше ким є та мудрість, якій ми хочемо поклонятися у цьому святому храмі? Якщо хтось думає, що цією мудрістю є наша з вами здатність бути мудрими, він помиляється. Якщо хтось думає, що цією мудрістю є накопичене людьми знання, він помиляється. Якщо хтось думає, що цією мудрістю є здатність людини бути мудрою, великою, успішною, модерною, знаючою, він помиляється. Бо якщо б ми поклонялися всім тим речам, ми би були з вами ідолопоклонниками. Ця мудрість, на честь якої збудований цей храм, є мудрістю божественною. Тому ми так підкреслюємо цей храм Святої Софії премудрості Божої. І що цікаво, очевидно, людина шукає цієї мудрості. Але вже мудрі старовинні філософи десь збагнули, що людина своїми власними силами цієї мудрості не може вповні ані збагнути, ані пізнати. Тому називали себе друзями, шукачами мудрості, філософами. Але у Священному Писанні, зокрема Старого Завіту, ми маємо глибоке Боже Слово, що ця премудрість Божа, яка була в Бозі і з Богом на початку сотворення світу, з одного боку є фундаментом, основою усіх Богом сотворених речей. І тому десь ми можемо її добачити, десь можемо її відчути, коли чесно і послідовно вивчаємо Боже сотворіння.
Але Святе Писання нам говорить, що ця Божа мудрість, Господь у своїй премудрості сам до нас приходить. Ця мудрість сама шукає того, хто готовий її прийняти. Вона сама приходить до людини, щоби серед людини, серед її життя збудувати свій престіл, приготувати їй свій бенкет. Вона сама приходить і сідає на майдані і всіх кличе до себе. Прийдіть, чада, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас. У книгах мудрості ми бачимо, що першим кроком для того, щоб зблизитися, відповісти на це запрошення прийти, є острах Господній. Начало премудрості – острах Господній. Першими кроками тої дороги є виконування Божих заповідей. Але самою премудрістю, якій ми сьогодні хочемо поклонятися, воплоченою мудрістю Божою є сам Спаситель наш Ісус Христос. Святий Августин каже сьогодні до нас: ти кажеш, ти шукаєш мудрості, та вона сама прийшла до себе, до тебе. Ти шукаєш правди, істини і життя, та ця правда, істина і саме життя саме прийшло до тебе. Цю премудрість в особі Ісуса Христа і зустрів багатий юнак на дорогах святої землі. Саме цій божественній премудрості, яка відкривається людині в Божому Слові, в воплоченій Божій мудрості нашому Спасителі Ісусові Христі ми хочемо поклонятися у цьому святому храмі. А наша слов'янська традиція підкреслює, що кивотом, престолом цієї мудрості є пречиста Діва Марія. Цю дорогу, в яку запрошує сьогодні нас Ісус Христос, кажучи: «Прийди і йди за мною», вона показує нам сьогодні на цій чудотворній іконі. Ця Годигітрія вказує дорогу своєю правицею, вказує нам на особу свого Сина Ісуса Христа. Можна сказати, що сьогодні в нашому університетському храмі ми відкрили джерело Божої мудрості для усіх, хто її шукають.
Дорогі професори, викладачі, студенти, запрошую вас тепер щодня черпати з того джерела. Нехай цей храм буде найважливішою аудиторією для усіх студентів цього університету. Народна мудрість каже, вчених людей є багато, але мудрих мало. Нам би дуже хотілося, щоб серед тої великої сили дипломованих спеціалістів, навіть з дипломом богослов'я, були не тільки ті, які набралися сили силенної людського знання, хоча і це є потрібне, а нам залежить, щоб з Українського католицького університету виходили учні Христові, які йдуть дорогою, в яку запрошує сам Спаситель, які знають джерело премудрості, які особисто зустрілися тут, в цьому святому храмі, з Христом, воплоченою Божою мудрістю. І, вийшовши з того навчального закладу, знали, якою дорогою у житті їм дальше потрібно йти. Дозвольте сьогодні мені скласти сердечну подяку усім тим, які працювали, мріяли і збудували цей святий храм. Читаючи думки патріарха Йосифа, який будував собор Святої Софії у вічному місті Римі, ми знаходимо такі слова. Патріарх бачив, як на рідних землях руйнують сотки храмів. І він хотів, щоб собор Святої Софії у Римі був наче храмом-пам'ятником усім тим зруйнованим храмам, храмом-завданням відбудовувати Боже знання і відбудовувати християнську віру в нашому народі. Подібне почування сьогодні зворушує і моє серце. Ми сьогодні на рідних землях збудували храм Святої Софії Українського католицького університету, начебто сповняючи заповіт і мрію нашого великого попередника. Ми бачимо сьогодні, як відбудовуються сотні, тисячі храмів по цілій Україні. Але мені би хотілося, щоб цей храм з-поміж усіх нових був особливим.
Скільки сьогодні в Україні є зруйнованих душ, скалічених війною, зранених різного роду неправдою, скалічених ще старою тоталітарною системою і новими сучасними тоталітаризмами, які ось хвиля за хвилею накочуються на наше християнське сумління. На їхню честь ми хочемо сьогодні освятити цей храм як велике завдання для нашої університетської спільноти відбудовувати храм людської душі, гідності людини, як храму Духа Святого у нашій церкві і у нашому народі. Не лише навчання, але виховання і велика місія голошення Божого Слова, проповідь Євангелія усьому сотворінню. Ця місія є життєвим завданням викладача і кожного студента Українського католицького університету. Нехай Мати Божа милосердя двері, яка сьогодні прибула до нас, відкриє нам двері Святої Софії Мудрості Божої. І щодня, щохвилини веде нас до Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!